Привіт! 29 січня. Майже закінчився січень. Хочу розказати, що робимо, що було. Як завжди, собака піщака. Зараз підемо кататися на лісапетах. Незважаючи, що зима, бачите, сніга немає. Така погода, ну, морозна, десь біля мінус 2, мінус 4. Ось, чим займаємось? Все одно треба щось робити, щоб навесні, бо весна буде, це вже гаряча пора, там все треба буде пшикати і робити, то, так бачите, так тотально підрізаємо дерева. Бо, на жаль, перші роки, десь 3-5, треба формувати крону, тому такі, бачите, вирізаються все зайве, робиться крона, і тільки потім вже будуть квіточки і все інше. Є там такі дерева, які не треба так обрізати, але, на жаль, таких дерев не дуже багато. Навіть ялівці треба стригти, тримати їх. А всі ці, як тут міндалі оці, то там їх треба піднімати. У мене там є шовковиця, її теж треба формувати правильно. Ну, це все вимагає якогось такого труду і вміння. Тому ось так. Зараз ріжемо дерева, формуємо крони. Ну і ось бачите, накопали ці хомячки наші тут риють. В цьому році їх багато. І так, я так думаю, що люди стали менше лазити в ліс, там на річку, бо цих качок дуже багато диких завелося. Ось, але кротів не ганяємо, нехай будуть. І вони так не дуже заважають. А тут таке, бачите, тут воно не якийсь культурний газон, а так як воно є. Тому нічого страшного. Були теплі дні, тому ось приходили хлопці, робили там, підправили трошки отмостку нам підправили, бо там пісок був навозний і воно просіло. Побачите, тут, де оця підпірна стінка, воно ось так, де отут, де лаванди, майже був такий схил, і він майже доходив до сарайчика. І щось в мене, так думаю, може і сарайчик попливе, то насипали оцей такий кусок. Але тут теж воно насипне трошки. Ось, то тут відремонтували.
І плюс приходить Коля, він зараз робить різні конструкції нам. Оце я вам вже показував. Він зробив для рослин. І ще він зробив нам оці підпорки для троянд і для інших квіточок, такі гарненькі. І ось ще для високих троянд він зробив ось таку опору. Бачите, купили ми цей арматуру шестірку. Вона 12 гривень за метр, коштує не так дорого. Коля зварив із двох частин. Ось і тут воно скріпляється, вставляється і дуже класно виходить. Потім можна його це все роз'єднати і розібрати. Потрошки він наробив різних тут конструкцій під різні кущі, тут і для троянд, і всякі такі опори. Ось, ну зараз не можемо їх змонтувати, бо земля замерзла. Тут ось є матеріал, бачите, потрошечки робимо, він залишив. Тут і труба профільована, і кругляк. Ось, ну кругляк десятка 23 гривни за метр погонний. Квадратна профільована труба, залежно від розміру, там є десятка, п'ятнадцятка, сороковка, двадцятка, і там вони різні варіанти від 40 гривень. Ось таку Коля класну річ зробив. Вона мені дуже подобається. Це такий як хвіст. Бачите? Воно велике, але велике, тому що тут ділянка дуже велика. І ну, мале на цій ділянці воно не дуже гарно виглядає. Тут росте ця плетуча жимолость. І ми хочемо, щоб вона заплела всю цю конструкцію. Ось тут теж така жимолость росте. Тут ми іншу конструкцію зробимо. То оце Коля робив її. У нас є трубогиб, він гнув із десятки. Зробив. Тут виходить ось таких елементів 28 штук. 28 штук. Розмір її, радіус виходить 2,65. Отаку конструкцію Коля нам зробив. І ще в планах багато таких різних конструкцій. Ось тут ми актинідії посадили, і теж Коля зараз працює, робить підпорку для актинідій. Теж є таке Особливість у цих ліан, що бачите, тут є такі і такі, і оці вертикальні, вони дуже важливі, тому що сама рослинка, вона плететься, бачите? Тому їй треба за щось цеплятися. Отаке Коля тут робить. Воно так, на перший погляд, просте, але все одно вимагає часу і натхнення, щоб це все зробити. Що далі? Ну, бачите, далі будемо ще робити всі конструкції ці потрошку, обрізати дерева і плануємо вже починати підготовчі роботи, щоб замостити двір вже ці. Ну, такий проєкт, там 500 квадратів треба зробити. То десь на 6 місяців роботи буде. Але треба зробити, щоб грязюку дом натягнути. Ну все. Ось такі новини за січень. Будемо збиратися, поїдемо кататися у ліс. Пока.